Так, вітаю, Льоня. По твоїй рекомендації, диви, який широкий тут проїзд. Тут на лімузині можна буде розвернутися. Це та яма в пролозі. Для порівняння. А, і там розкопали. І там все е, розкопали. Так що. Так що тут все добре. Не переживай. Макс керує. Трактор працює. Там хлопці чил-зону роблять. Так що процес іде. Ну, там вже десь поверх донизу докопали. Чотири десь метри яма. Ну, тут поменші ямки, але тут багато таких буде перевалів. Проїхався в торічній спецділянці біля прологу тут. Справа лагерь. Вон там така, де я там на двох колесах їздив. Ось. <laughs> І тут так трошки підзастряг. Ну там воно гарно проїхало. Не зря я цю морду шість сантиметрів убрав. Ну і оцю штуку так теж укоротив. Загалом двадцять один е- сантиметр уйшов з морди. У мене маленькі колеса. І це дало змогу проїхати там, де я раніше штирями впирався без бампера. Так що так.
Ну, там роботи продовжуються. Розширюємо проїзд. Так що приїздіть на лімузинах. Можна буде <laughs> і на лімузині покататися. <laughs> На цій, на цій спецділянці. Один мінус. Нема дерева, за що лебедитися. Трактор я не буду відволікати. Потім якось я її заберу. <laughs> Це відбійник такий собі зробив, жигульовська подушка, груша стандартна. Там шайбами закріпив, ну там така. Ось, і тут стара е, подушка нивовська двигуна. Це як і ограничитель собі забацав. Ну, подивлюсь, як воно буде працювати, щоб груша та не випадала. Колеса не травив. Ну так от. Новенький Бронко. Фокус загубився. О. Э, спереди Макферсон. Независимая, скорее всего, независимая подвеска спереди. Сзаду мост.
Нормально? Видос кинешь?
Скину, скину.
Ну, поки для нього нічого складного нема.
А как оно?
Ну, на початку тільки заднє праве колесо відривалося від землі. А так все в допусках.
Стабилизатор выключил, лучше стало.
А, а так все в допусках. Вистачає ходу. Тихо працює двигун. Ну, там шарпа. Кут рампи. Тут зачепив. Ну, довга машина, то зрозуміло. Ну, як по автобану їде. Треба щось складніше. Скину, скину.